Зараз в осінньому догляді досить актуальними є сироватки, тому що за допомогою них ми можемо створювати таку багатошаровість на шкірі. Якщо літом нам хотілося навпаки більш такої легкості і мінімум засобів, щоб нічого не відчувати на шкірі, то в осінньо-зимовий період навпаки хочеться якомога краще захистити шкіру від зовнішніх погодних умов, від холоду, від пересушеного повітря. Це можна порівняти так само з одягом. Тобто влітку в нас мінімум одягу, а в осінню і взимку ми починаємо багатошаровість, да, в одязі використовувати. Ми одягаємо маєчку, кофточку, там рубашечки, курточки. Тобто ми як капустинка запаковуємося для того, щоб нам було комфортно в таких погодних умовах. Відповідно, і нашій шкірі на обличчі їй теж має бути комфортно, і за допомогою саме доглядових засобів ми можемо створити ось цю багатошаровість і створити комфорт для нашого обличчя і нашої шкіри. Тобто наносимо тонізацію, наносимо сироватку, закриваємо все кремчиком, і ось така багатошаровість, вона буде сприяти тому, що шкіра буде себе краще почувати в період холоду, в період вітрів, в період пересушеного повітря в кімнаті, тому що зараз включать отоплення, поки немає отоплення, ми користуємось обігрівачами, повітря пересушене і шкіра теж пересушується. Тому вона потребує більшої вологи, більшого відновлення. І зараз я вам хочу більш детальніше розповісти про самі сироватки.